Ще одна важлива і позитивна новина в мене є для усіх наших глядачів. Україна розробляє рій дронів, здатний атакувати без втручання людини. Це теж ми на початку війни ще говорили, що ми маємо перемогти в тій війні, але не дякуючи людям, які йдуть і вмирають, а дякуючи техніці. І, на щастя, це стає актуальним вже зараз і матеріалізується. Друзі, фантастичні новини сьогодні в нас. Українські розробники створюють безпілотники, здатні під час бою розмовляти один з одним і битися роєм як одна команда. Як розповів The Times, один із київських розробників Сергій Крупієнко, незабаром його компанія випустить на передову нову, раніше небачену розробку. Штучно створений рій із семи дронів, здатних взаємодіяти один з одним і підривати танки, а також шпигувати за противником. Пряма мова. Це еквівалентно появі парового двигуна на заводі роки тому. Наше основне завдання – змусити роботів вести бойові дії, а не людей.
По моїх відчуттях воно не буде прям вже, але ці технології будуть, і вони дуже будуть хорошу грати роль захисту взагалі. По моїх відчуттях, я прям бачу, знаю, що прийде такий час, коли будуть сильні трансформації, всякі військові дії там по різним країнам, наші воїни будуть туди їздити, вчити їх. І так само я бачу навкруг нас конкретний захист і дуже таку космічну армію. Тобто, насправді, це буде такі новітні технології. Ми не будемо повертатись в минуле, нам не потрібно тих минулих, скажімо, і тих же ж бомб, бо це все минуле, радянське, ми, ми відходимо від цього, слава Богу, а новітні технології у нас будуть дуже потужні. І одна з самих сильних армій світу буде. Дай Бог.